Вітаю! Рада бачити вас у мене на прийомі. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує? Та загалом нічого, все добре, але кілька разів на рік, час від часу мене турбує молочниця. Ви маєте на увазі вульвовагінальний кандидоз? Цей діагноз виставлений лікарем? Ви приймали якусь протирецидивну терапію? Та ні, я сама визначила, я що, не знаю, що таке молочниця? Коли з'являлася, я йшла купувати якісь свічки в аптеці і все. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Її вредна кітулька. <laughs> Ви на каналі «Все про жіноче тіло». Давайте спілкуватися. І сьогодні ми поговоримо, чому молочниця – це тьотя, яка продає молоко, якими симптомами проявляється вульвовагінальний кандидоз і чому самолікування є неефективним і подекуди небезпечним. Розказуй щось про фактори ризику розмноження грибків роду Candida. Розказуй. Угу. Ти вже кіця. Все, іди, гуляй, гуляй. Почнемо, мабуть, із назви. Коректна назва того, що у народі кличуть молочниця – вульвовагінальний кандидоз. У своїй роботі я намагаюся використовувати саме цей коректний термін, але так, іноді ви можете почути від мене молочниця. Отже, що таке кандидоз? Кандидоз – це захворювання, яке спричиняється грибами роду Candida, а саме їх надмірним розростанням. І якщо після фрази «надмірне розростання» ви уявили собі лісовий пеньок з грибами, то поспішаю вас запевнити, то трохи не так. Candida є частиною нашої нормальної мікрофлори. Тобто цей гриб живе у кожної жінки в піхві, зазвичай у невеликій кількості. Але з тих чи інших причин грибкова флора починає множитись зі швидкістю коїтусу кроликів і починаються різні неприємні симптоми. До факторів ризику, які можуть спровокувати надмірне розмноження грибків роду Candida, належать вживання антибіотиків, періодичне зниження імунітету та патологічна імуносупресія, наприклад, при ВІЛ, онкопатології або при імуносупресивній терапії, хронічний стрес, у якому ми всі, на жаль, зараз знаходимося, цукровий діабет у стадії декомпенсації – це коли зберігаються високі рівні глюкози крові при некоректній терапії та недотриманні раціонального способу життя. Спринцювання. Це мій біль як лікаря-гінеколога, будь ласка, не спринцюйтеся ніколи, ні в якому разі, це може тільки нашкодити. Також до факторів ризику надмірного розмноження кандиди належить використання ароматизованих прокладок і тампонів, а також часте використання щоденних прокладок в принципі, використання кольорового ароматизованого туалетного паперу, недотримання правил гігієни під час менструації і не тільки, використання засобів для інтимної гігієни з не дуже якісним складом.
Кандидоз не відноситься до інфекцій, які передаються статевим шляхом. Тому при перших проявах болячки не потрібно влаштовувати допит своєму партнеру у стилі «звідки ти мені таке добро приніс?». Нагадую, кандидоз – це порушення вашої власної мікрофлори, а не інфекція, принесена кимось ззовні, як, наприклад, хламідії чи трихомонади. Звідси випливає цілком логічний висновок, що не потрібно лікувати партнера, якщо у нього немає скарг. Перш ніж перейти до детального розгляду симптомів кандидозу, я хочу нагадати, що у кожнісінької жінки репродуктивного віку є вагінальні виділення. Вони можуть бути білі, злегка жовтуваті, прозорі, без неприємного запаху. В певні дні циклу їх може ставати більше, і це нормально. Але білі виділення – це не обов'язково ознака якоїсь болячки. Так, у кандидозу є специфічні виділення, які, власне, відрізняють його від інших вагінітів. Вони рясні, густі, білі, у формі грудочок, що нагадують білий сир, творог. Підозрюю, що саме завдяки цим виділенням кандидоз отримав народну назву молочниця. Але не виділеннями єдиними. Симптомами кандидозу є біль, печіння, набряк та почервоніння вульви та піхви, мікротріщинки у зоні входу в піхву, а також у ділянці малих статевих губ, біль та печіння під час статевого акту. Якщо ви помітили у себе подібні прояви, то молю, прошу, благаю, не ставте собі самостійно діагноз, не біжіть в аптеку скуповувати всі таблетки і їсти їх як цукерки на Новий рік. Будь-які підозрілі явища у піхві можуть сигналізувати про різні захворювання, від цитолітичного вагінозу до хламідіозу. Відповідно, лікування також буде різне. Засвербіло, заболіло, запахло чимось не тим – одразу до лікаря на крісло. А як же лікувати кандидоз? Лікування можливе місцеве, тобто введення свічок у піхву з певною діючою речовиною, а також системне – це прийом таблеток. Звертаю вашу увагу, що у вагітних та у дівчат, які знаходяться на етапі активного планування вагітності, лікування тільки місцеве. Аби запобігти самолікуванню, я не називатиму конкретні препарати та торгові марки, але розповім про загальні принципи терапії цієї хвороби. Перша лінія терапії, тобто те, з чого по протоколу лікарі повинні починати лікування, це протигрибкові препарати з групи азолів. Також можливе лікування полієновими протигрибковими антибіотиками. Цікавий факт. Лікування направлене на зменшення популяції грибків. Терапія усуває кандидоз як захворювання, але кандида у піхві залишається в тій кількості, у якій вона уже не провокуватиме симптомів. Якщо прояви кандидозу з'являються більше чотирьох разів на рік, ми можемо виставити діагноз рецидивуючий кандидоз. В такому випадку пацієнтку іноді дообстежують, дають рекомендації щодо зміни способу життя, а також призначають протирецидивну терапію. Протирецидивна підтримуюча терапія кандидозу може тривати до шести місяців із вживанням ліків один раз на тиждень.
Не хвилюйтеся, такий режим не посадить вашу печінку, радше навпаки. Він є безпечним і направлений на те, щоб пацієнтка нарешті перестала страждати і чухатись. А тепер кілька запитань, які я часто отримую від підписниць в інстаграмі, а також від пацієнток на очному прийомі. У мене симптоми кандидозу минають після менструації. Чому так? Печіння, свербіж, виділення та інші бонуси кандидозу починають нас турбувати орієнтовно всередині циклу. Тому що всередині циклу у жінки найбільше естрогенів, власне, через овуляцію. А Candida дуже любить естрогени. Кров має лужну реакцію, P H від сім і нуль до сім і чотири орієнтовно. Середовище піхви під час менструацій залужнюється, тобто P H з кислого чотири і нуль збільшується на лужне сім і нуль. А оскільки Candida любить фізіологічне кисле середовище піхви, то симптоми зменшуються або зникають взагалі. Але зазвичай без відповідного лікування вони повертаються уже до наступної овуляції. Мені взяли мазок на флору, виявили кандиду, але мене нічого не турбує. Чи потрібно мені лікуватися? Ні, не потрібно. Ми лікуємо не аналізи, а симптоми. Candida в мазку без будь-яких проявів захворювання – це не кандидоз. Чи можна жити статевим життям під час лікування кандидозу? На період лікування краще використовувати презерватив. Кандидоз здебільшого викликає печіння, набряк мікротріщинки слизової, а якщо до цього додати ще й фрикції під час статевого акту, то слизова вам точно не подякує. Тому моя суб'єктивна думка. На період лікування і до зникнення симптомів від статевого життя краще утриматись. Я люблю цукерки, вафельки та зефір. Чи може це спровокувати кандидоз? Тільки любов до солодкого – ні. Але якщо ви снідаєте, обідаєте та вечеряєте тортами з морозивом, то нормальний мікробіом кишківника давно сказав вам «па-па», а рівень глюкози крові радше за все випав за межі норми. А гіперглікемія і хронічні проблеми з травленням можуть стати пусковим фактором для розвитку кандидозу. І вишенькою на торті у сьогоднішньому відео буде пояснення про те, чому не варто займатися лікуванням і при кандидозі, і при будь-яких інших болячках. Мова піде про антибіотикорезистентність. Це здатність мікробів протистояти антибіотикам. А чи знали ви, що ми, люди, власне, на цю здатність впливаємо? Для кращого розуміння того, чим небезпечна антибіотикорезистентність, я поясню це явище на прикладі ГРВІ – гострої респіраторної вірусної інфекції. Це хвороба, коли ви починаєте кашляти, у вас з'являється нежить та субфебрильна температура. У якогось уявного Петрика ГРВІ. Він біжить в аптеку, купує антибіотик, аби швидше попустило.
Але він не розуміє, що ГРВІ – це гостра респіраторна вірусна інфекція, а антибіотики, тобто антибактеріальні препарати, на нього не подіють. Але вони гарненько подіють на нормальну флору пацієнта. А нормальна флора – це ті ж стафілококи, просто у невеликій кількості. Антибіотик діє на стафілокок і може в ньому сформувати резистентність, тобто нечутливість до певного виду антибіотика. І наступного разу при інфекції, спричиненій стафілококом, Петрику буде важче підібрати препарати, які би покращили його стан, тому що найбільш поширені ліки на нього уже не діятимуть. Так і з кандидозом у жінок. Почались якісь не такі виділення, одразу в аптеку за розрекламованим протигрибковим препаратом або пероральним антибіотиком, а краще за двома. А може, ті виділення то взагалі не кандидоз був? Зате свою вагінальну флору чи організм загалом ви без сенсу погодували медичними препаратами. Грибки роду Candida, які і так є в нашому організмі, відреагували на протигрибковий препарат, виробили до нього резистентність, і наступного разу при реальному кандидозі цей препарат уже може не подіяти. Хочу зазначити, що резистентність рідко коли виробляється від одного некоректного курсу лікування. Проте не варто приймати для профілактики антибіотики та протигрибкові препарати. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що нового і цікавого ви дізналися, а також чекаю від вас пропозицій щодо нових тем відео.